Маємо запрокинути щільну голову, вивести і будемо роздихувати. Пішло.
Інструкторка Вікторія Винарська навчає волинських піротехніків-рятувальників наданню медичної і домедичної допомоги. Говорить, під час воєнних дій ці навики потрібні працівникам усіх екстрених служб.
ДСНС, поліція, екстрена медична допомога. Ми стараємось працювати злагоджено в команді, щоб ми знали, хто що робить і яку відповідальність несе за його роботу на тому етапі. Працівники цих служб дійсно знають і мають навики.
Водій-сапер Павло Ханенчук каже, надавати першу меддопомогу вміє, на навчаннях повторює раніше набуті знання.
Як накладати турнікет, як робити штучну вентиляцію легень. Будемо більш впевнені в критичних ситуаціях.
Співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій показують медикам, з якими видами боєприпасів вони можуть зіштовхнутися в зоні бойових дій. Фельдшер швидкої Василь Олещук говорить, був на викликах, де люди травмувалися вибухівкою.
Люди розбирають гранати, що в руках, ну, розриваються, теж травмуються, бувають і летальні випадки. Якщо щось таке знаходимо, треба зразу повідомляти або 102, або ДСНС, щоб вони їх знешкоджували.
У спільному навчанні взяли участь півсотні працівників екстреної медицини, каже меддиректор обласного центру екстреної медичної допомоги Анатолій Каленюк.
Бригади нашого центру так само залучені до роботи на деокупованих територіях, і, власне, ця небезпека їх там чекає. Всі працівники Державної служби надзвичайних ситуацій області пройшли навчання на базі нашого навчального центру, а тепер виходить, що трошки вони нас вчать, ми обмінюємось досвідом.
Фахівець обласного управління ДСНС Кирило Яблоков каже, нині на війні використовується велика кількість нових боєприпасів, з якими медики не зіштовхувались.
Це для того, щоб люди постійно знали, були в курсі, що є нові види боєприпасів і знали, яку вони несуть небезпеку.
У навчанні взяли участь 14 спеціалістів саперно-рятувальних робіт, сказав фахівець. Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.